Сьогодні восьме березня. Ми мандруємо на Вовчинецькі гори і цю мандрівку приурочимо до свята восьмого березня. Перед вами Вовчинецькі гори, Надвірнянська Бистриця. І от вдалині ви бачите в завершальній формі відпочинковий готельний комплекс. Ви уявляєте, як його дороблять, як буде приємно з нього побачити місто, як на долоні, і відпочити. Ми прибули під Вовчинецькі гори. От можете побачити, наскільки вже багато автомобілів. Це всі люди приїхали святкувати восьме березня. Ця дорога, бачите, безпосередньо веде до готелю і Центральної гори. Ми з вами помандруємо велосипедною доріжкою. Зверніть увагу, вона промаркована. Шукати підсніжники. До речі, це ідеальний варіант для відмітин восьмого березня. Як бачите, дуже багато вже людей іде відмічати свято. Звідси відкривається все вище і вище кращі краєвиди на частину Івано-Франківська. Піднявшись буквально метрів двісті, перед вами Івано-Франківськ. І ось ви зараз побачите, що ідеальний варіант для святкування такого свята, ось як роблять компанії. Тут можна пожарити шашлички. Земля ще досить волога, але на цей день це досить приємна погода, сонячна і дуже гарно проглядається ще ліс. Ось ви бачите, я знайшов тут на Вовчинецьких горах друзів. Ось так повинно бути святкування восьмого березня. Ну що ж, нам прийшлося змінити маршрут, оскільки стежка йде через ліс, досить волога стежка, і грязь пристає до велосипеда, проїжджати неможливо. Ми змінили маршрут і зараз прокатаємося по Вовчинецьких горах. Звісно, ми вже тут підсніжників не знайдемо. Зараз я на вершині одного з найвищих каменів. І перед вами Вовчинецькі гори, так званий Галицький тракт. Ось по цьому, по цій горі, по цьому тракту в далекі часи чумаки їздили по сіль. Ми опинилися зараз в зовсім іншій частині Вовчинецьких гір, як бачите, розважальний комплекс. Це знову Бистриця.
Надзвичайно сонячна, чудова і тиха погода сьогодні. Звісно, для березня, як ви бачите, ще зовсім немає зелені. Оце перед вами істинні любителі Вовчинецьких гір, тільки у них є ось такі коники. Краще вони. Зараз ми побачимо їх у справі. Це буде ралі присвячене святу жінок. Зараз ми побачимо цих двохколісних коників у дії. Ми спустилися з Вовчинецьких гір.
Це, це,
Зараз на Бистриці. Ця Бистриця вже Солотвинська. Ось тут ми знайшли таку гарненьку місцину над річкою.
це, це обереги, обереги.
І ось зараз накриваємо стіл, будуть сардельки.
Що, так.
Ну, з нами Андрій Морж, ви бачите, він зараз буде купатися.
Буду купатися, тому що вимушений купатися. Що робити?
Так, а це окунання у Рістриці Би...
Та ніби літом, літом після дощу.
Бистриця, річці Бистриця.
Літом після дощу якогось. Холодно, хлопці. Що давай, давай? Я що, якась завод чи що давати там? Я що завод?
Окунайся, Андрюха!
Дайте, я, я не завод, щоб давати команду. Е, тут, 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 саме глибша вода. Окунаємося тут. За нас! За мир! А! Три рази перекупати вас восьме березня.
Я, я за вас окунався!
Ура!
І завершимо наше свято імпровізованим столиком на березі річці.
То потім, блін, не буде часу знімати.
І жаримо сардельки.
Але підкинемо ще пару полін, щоб було, щоб вогонь.
Я поняв, що я ще зроблю другий захід. Мені так сподобалось. Малі франківчанки, поздравляю вас з святом восьмого березня. Я вам присвячую цю пісню.